Всім привіт, друзі! З вами я Mark дев'ять. І сьогодні я буду розказувати про ось цю монету. Так. Е, монета Київської Русі. Зараз я її дістану. Ось так вона виглядає. Ось так. Ух, зараз я її покладу на місце. Вона була е, першою срібною монетою. Вона існувала з одинадцять, а, з десятого по одинадцяте століття. Так що ось так. Ось що я вам сьогодні, сьогодні прочитаю. Ось, ось. Тут просто вже на англійському йде. І ось. Ось. Да. Це, на, це не на англійському і ось. Думаю, що буде цікаво. Також за мої старання не забувайте ставити лайк і підписуватись. Так. І вибачте, що я так довго не викладав відео, були проблеми. Тож, погнали. Е, Ярослав Окак. А, Ярослав Мудрий або Ярослав Мудрий. Ей, Ярослав Володим... Володимирович або Ярослав Мудрий. Князь Ростовський з дев'ятсот вісімдесят сьомого року по тисяча десятий рік. Князь Нов... Новгородський з тисяча десятого століття, ой, господи, з тисяча десятого року по тисяча тридцять четвертий рік. Великий князь Київський з тис, іс, е, був, ну, чи був королем, ще я не знаю, е, але е, з тисяча шістнадцятого року по тисяча вісімнадцятий рік. Ну, якось мало, два роки. Е, далі. Оце вже серйозний був володар. Е, з тисяча дев'ятнадцятого року по тисяча п'ятдесят четвертого року. Ярослав Володимирович, син Хрестителя Русі, князь Володимира Святославича з роду З роду Рю... Рюриковичів і польської, а, і полоцької е, княжини, княжни е, Рогнеди е, Регволедівни. Батько, дід і дядько багатьох правителів Європи. При хрещенні був названий Геро... Георгієм. Е, Срібляник Ярослава Володимир... Володимировича е, з тисяча шістнадцятого року з тисяча шістнадцятого року по е, тисяча сімнадцятий рік. Е, е, Погруд... Погрудне зображення святого Георгія в плащі зі списом. Зі списом. У правій руці і щито, і щитом у лівій. І щитом у лівій. По боках напис е, грецькою «Святий Георгій». Книжня, е, княжий знак, е, тризуб, е, середній, середній зубець якого зве, звершується кружком з е, крапкою. Е, всередині навколо напис «Ярославле Серебро», що читається зліва направо. А ну, зліва направо. Себе. Е, це як? Е, все. Е, Ярославле Серебро. Класне, звичайно, ім'я цієї монети. Нічого. Ну, Ярос. Ну, звучить старинно. Грошовий обіг на території Русі. Е, К... А, ось. Я ж вам забувся показати. Ось худ. Ор... <clears throat> Ось так виглядав Ярослав Мудрий.
Мужній чоловік. Е, грошовий обіг на території Русі. Е, карбовані монети гроші. М, Римські денарії як е, платіжний засіб почали використовувати на території Русі з першого по третє століття нашої ери. М, Пе- перер... <clears throat> параре- паралельно зі е, зви... звичним еквівалентом обміну хуртом. Е, З одинадцятого століття найбільш е, поширеною, поширеною стала монета е, країн арабського, <clears throat> арабського алфавіту дирхем. Ой, блін. Наприкінці. О, блін, а, а я не знаю, що. Ну. А я не розбираюся в цих століттях. Вибачте, звичайно, але може, хто розбирається. Наприкінці, е, на початку столі... е, на початку цього століття е, на території сучасної Данії, Норвегії, Швеції, Польщі та Угорщини почали карбувати власні гроші. Це було пов'язано зі е, становленням християнської віри та посиленням е, княжої влади. Карбування власних монет Русі запо... започаткували, започаткував київський князь Володимир Святославич <clears throat> е, Хреститель. Київський князь Володимир а, наприкінці е, століття ось, о, назви якого грошей златник та срібляник. Златник — це золото, а срібляник е, це зі срібля. Сі, срібла. Е, не справжні, вони лише е, стилізовані під лексику літописів. З З такого-то століття тривав безмонетний період. В обіг різні за формою та вагою київська, новгородська та чернігівська за значну, <clears throat> за значну е, роль, е, роль е, відіграли, відіграли, відіграли також золоті монети Візантії. В археологічних знахідках Києва відомі і, і мідні відомі Києва відомі і мідні візантійські фоліси, що, що забезпечували дрібну торгівлю. З, дру, з другої половини такого-то століття до обігу подав, додавалися золо, золоторди, золотоординські монети, карбувалися власне руською. Монети відновились, віднови, відновилося лише у другій половині такого-то століття. Із гривні, поділеної на кілька е, частин, частин утворився рубль. Ой. Е, карбування, карбування монет середньовіччі, середньовіччі до такого-то століття основним способом виготовлення монет було карбування. Карбування відбувалося таким чином: метал роз, розковували. Відбувалося таким чином: метал розковували на аркуш, потім на аркуш, потім лист відпускали, повертаючи металу пластичність. З підготовленого листа вирубували або вирізали круглі заготовки і потім їх власне карбували. Зна, зда, Ой, з підготовленим. Ладно. У торці колоди кріпили нижній е, штемпель, другий і два штемпеля у е, нижній штемпель, другий е, штемпель майстер е, тримав у руці, а потім е, приставляв перед ударом молота на підкла... підкладену на нижній штемпель круглу заготовку. Для виготовлення власних монет Русь застосовувала змішану техніку. Круглі заготовки під монети відливали у складних двосторонніх формах. Потім кружечок заготовку укладали в кліщі булотрі, булотір, бу, булотірій, в яких були закріплені два штемпеля із, зі зобра, із зображенням для е, аверса е, та реверса. По іншому кінцю штемпелі били молотом, і монета готова. Також застосовували гаряче карбування, відтискали по розплавленому металу. Ось так карбували монети. Тепер зараз я вам покажу ось цей. Це булотірій. А ось перша гривня. Тож, е, тож, всім бувайте, ставте лайки, підписуйтесь. Всім бувайте!